Усім привіт! Сьогодні я приготую неймовірний класичний стейк рібай. І для такого рецепту нам потрібно стейк, часник, розмарин, масло, сіль та перець і оливкова олія. Стейк я замовив в додатку продукти, рекомендую, теж замовляйте. Починаємо приготування, все як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Для початку стейк потрібно замаринувати. Для цього я використовую сіль та свіжомелений перець. Спецій не шкодуйте, свіжомеленого перцю давайте побільше. Буквально одна столова ложка оливкової олії. І ось так м'ясо розмасажуйте. В принципі, додавати спеції можна після приготування, як кому смакує. Перевертаємо м'ясо на іншу сторону та повторюємо ту саму процедуру. Залишаємо м'ясо буквально на п'ять хвилин, а тим часом на плиту відправляємо розігрівати сковорідку. Нагріваємо сковорідку. Зауважте, нічим її не змащуємо, адже ми покрили стейк спеціями та оливковою олією. Відправляємо стейк на добре розігріту сковорідку. Та приблизно кілограмовий стейк будемо обсмажувати з кожної сторони по чотири хвилини. Зараз я візьму часник, такий невеличкий зубець, розріжу його на половинки. І відразу вилочкою наколюю половинку часника. Стейк перевертаю на іншу сторону, беру наш часник і ось так акуратно промазую часником наше м'ясо. Після того, як ви обсмажите стейк з двох сторін, можете взяти і теж поставити його на бік і максимально витопити жир, який знаходиться по краю стейку. Залишається взяти шматочок масла і ось так цим маслом покриваємо стейк. Тепер знімаємо з вогня, перекладаємо на фольгу, з іншої сторони теж покриваємо вершковим маслом. Ступень прожарки ви контролюєте самостійно. Якщо ви любите таке рожеве, до кінця його не досмажуйте, зробіть його медіумом. Я буду готувати його ближче до повної прожарки. Тепер той часник я теж викладаю поверх м'яса і залишається виложити гілочки розмарину. Закриваю фольгою м'ясо І ви можете ось так його залишити закритим буквально на п'ять хвилин. М'ясо відпочине, втягне в себе усі аромати розмарину і часника і можете подавати до столу. Або ж, якщо ви хочете бути впевнені в тому, що м'ясо приготовлене на сто відсотків, відправте цю форму у духовку буквально на п'ять-сім хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Наш стейк відпочив. Тепер знімаємо фольгу, забираємо часник та розмарин. Стейк повністю приготувався. Перекладаємо його на дошку та залишається м'ясо нарізати на шматки. Стейк виділяє дуже багато соку. Він повністю приготовлений. Ось як виглядає. Получається дуже смачним. Готуйте таким методом. Наголошую, прожарку контролюйте самостійно. Любите з кров'ю – менше часу готуйте. Любите повне приготування м'яса – готуйте так, як я. Получається дуже смачно, дуже пряно і ароматно. Замовляйте м'ясо в додатку продукти і готуйте також такі смачні стейки, як і я. Звичайно, кому сподобалося відео, не забудьте поставити свій лайк, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!